У Борисполі відбулося пленарне засідання 23-ї сесії міської ради шостого скликання. Депутати урочисто стримані, міський голова усміхається. На порядку денному менше питань, ніж зазвичай, але без скандалів не обійшлося.
В зв'язку з тим, що у нас кворум є, тому дозвольте пленарне засідання 23-ї сесії міської ради 6-го скликання оголосити відкритим.
На старті засідання голова Борисполя Анатолій Федорчук поділився з присутніми новинами спорту.
І такі новини. У нас є ще одна перемога вагома. І хотів би я зараз вручити диплом першого ступеню. Нагороджується Сопінський Ігор, вагова категорія 49 кг, який зайняв перше місце в 13-му міжнародному турнірі по боксу серед молоді, присвячений пам'яті воїнів-інтернаціоналістів.
Разом з Ігорем вітання приймає тренер. Почесною грамотою і коштовним подарунком Федорчук нагородив і депутата міської ради Володимира Шалімова.
З цим почесною грамотою нагороджується голова правління приватного акціонерного товариства «Агробудмеханізація» за багаторічну сумлінну працю, особистий вагомий внесок у соціально-економічний розвиток області, активну громадську позицію, високий професіоналізм та у зв'язку, як я сказав, із 80-річним утворенням Київської області. Володимир Ілліч, будь ласка.
Нагороди вручили, а тепер до роботи. Першою взяла слово представник громадської організації «Артемон» Наталя Мартинова. Жінка звернулася до депутатів по допомогу для притулку.
В нашем городе Борисполе существует какой-никакой приют, но помощи очень мало. Мы своими силами в каждом дворе помогаем, спасаем животных. И вот месяц, можно сказать, мы каждый день возим животных за свои деньги, травят страшным ядом. Мы их спасаем. 10 собак мы стерилизовали, и с них только одна живая осталась. Пожалуйста, давайте как-то решим общими усилиями, помогите нам строить нормальный приют, и этот, который существует, поддержите финансово. Мы ходили в нашу ветлечебницу. Там сказали, что только от вас нужно Поддержка хотя бы в месяц 1000 гривен, чтобы мы могли две собаки стерилизовать, и если какой-то экстренный случай, чтобы они нам могли помочь.
Я подавав пропозицію, Анатолій Олексійович, ми виділяємо кошти на отраву.
Наступною чергою виступив Ярослав Годунок. Як депутат міської ради він нагадав присутнім про наближення чемпіонату з футболу Євро-2012 і закликав не знищувати тварин, а половину коштів, що, як з'ясувалося, виділяються на отруту, віддати притулку.
Ну давайте половину цієї суми видамо цій громадській організації. На те, щоб травити. Я заявляю, тому що Аврамчук приходив на комісію, я був присутній. І чітко Анатолій, давайте будемо намагатися, йде Євро 2012, ламати ту практику, яка в нас засіла в голову, радянська, що собаку проще вбити. Я подавав пропозицію, Анатолій Олексійович, ми виділяємо кошти на отраву. Ну давайте половину цієї суми видамо цій громадській організації.
Яку отраву? Що ви заявляєте?
На те, щоб травити.
Що ви заявляєте?
Було звернення Артемона надати, скільки коштів виділяється на отраву. Ви говорили, що виділяються певні кошти?
Про що ви заявляєте?
Чи з бюджету, чи з, я вибачаюсь, ветлічебниці. Микола Петрович, я був присутній, чув своїми ушами.
Про що ви заявляєте? Про що ви заявляєте? Ви відповідаєте за свої слова?
Про це й заявляю. Ну, значить, виділяють ветлічебниця. Ну, Володимир Іванович, я щось не так кажу?
Не так, звичайно, що не так.
Нагадаю, на 19-й сесії міської ради голова організації «Артемон» Юлія Опанасюк повідомила, що отримала листа від начальника управління ЖКГ Володимира Аврамчука.
Рада не доручила досі головному управлінню з комунального господарства розробити програму, не розглянула, не прийняла цю програму по зменшенню чисельності тварин.
У листі йшлося про те, що у Київській області не прийнято програму підтримки і захисту тварин, а міська рада, за словами пані Опанасюк, бездіє.
Тобто Рада бездіє, закон не виконується. Рада не доручила досі головному управлінню з комунального господарства розробити програму, не розглянула, не прийняла цю програму по зменшенню чисельності тварин. Тобто Рада бездіє, закон не виконується.
Тоді Анатолій Федорчук запропонував постійно діючій комісії з питань соціального захисту населення, екології та охорони здоров'я вивчити це питання до наступної сесії, що згодом відбулась 31 січня.
Проблема знята була б, якби в комплексі облік жорсткий, кримінальна відповідальність, якщо людина втратила собаку, хай вона пояснить, де вона її діла. От тоді в цьому плані воно було б в комплексі.
Минуло три сесії, але питання безпритульних тварин залишається на рівні комісії.
Питання в іншому, чому я підняла Я отримала листа відповідь на свої пропозиції.
Про це на теперішній сесії говорить Опанасюк.
Тобто давайте говорити конкретно, так як було зареєстрований лист. Я отримала відповідь, що це питання буде винесене на засідання Ради. Але вже третя рада, і це питання до Ради не доходить. Воно закінчилось на комісії. Це має вирішити Рада. Ми просили 155 тисяч на рік чисто на стерилізацію. І підтвердити, що буде простерилізовано 300 тварин, 300 собак і 200 котів, ми підтвердимо актами про виконання робіт, з волонтерами, з фотографіями, тому що оці люди обманювати не будуть. Вони свої кошти тратять зараз.
Валерій Мартишко, будучи головою комісії з питань соцзахисту, екології та охорони здоров'я, стверджує, що досягнуто попередні домовленості між трьома сторонами, але справа упирається в гроші. За словами пана Мартишка, стерилізувати лише одну собаку коштує 1200 гривень.
Є попередня домовленість із ветлікарнею, що вони готові взяти на це уповноваження, заключити трьохсторонній договір З Артемоном, з ветлікарні, з міською радою. Питання стоїть банально в коштах. Їх на сьогодні нема, ми вже скільки поправок до бюджету.
На траву есть, а на животных
Нема, чекайте, чекайте. По поводу отрави. Якщо там отрава закуповувалася для травлювання гризунів, то це не путайте. Собака від цього не здохне. Не Корнійчук, не голова, не комунальні підприємства цим варварством не будуть займатися.
Люди сидят, сейчас людей нечем кормить, помогаем старикам.
А людей не надо кормить, пусть сами себя кормят.
Да вы что?
А собаки, они сами себя не накормят.
Мы вас уважно.
Отмываем деньги на строительство каких-то клубов или дорог каких-то. Вы живые души спасите.
Я знаю, что такое собаки. На моих глазах вечером собаки рвали женщин беременных на моих глазах.
И что вы говорите?
Все, я не хочу даже, я не хочу даже разговаривать.
Решайте, это ни в одной стране нет, чтобы люди, я перла собаку в сумке в метро в Киев на стерилизацию. Я простерилизовала 25 собак, из них одна выжила, в том числе двух моих отравили. Они хватанули эту сосиску. А если ребенок отравленную сосиску ухватит, кто будет отвечать за это? И с меня смеялись в метро и говорили, только в нашей стране частное лицо на себе прет собаку на стерилизацию в Киев. А с чем власти ваши занимаются?
Я предлагаю, у нас там есть сегодня про бюджет міста Борисполя. Мы выделяем 3 миллиона гривен на ремонт Дома культуры по вулице Радгоспней. Давайте выделим оттуда 155 тысяч хотя бы на стерилизацию. Потом города-спутники столицы, Бородянка имеет свой большой приют, Мироновка имеет свой большой приют. Почему город Борисполь, ну, скажем, мы не в состоянии построить большой приют? Мне думается, что это можно сделать, и нужно сделать это в городе.
Позицію Олени Донченко згодом підтримав міський голова Анатолій Федорчук.
Так, все, питання завершується. Значить, Валерій Іванович, ви як голова комісії, значить, 26 квітня у нас буде чергове засідання сесії міської ради. Ми повинні на цю сесію, те, що сказала Юлія Миколаївна, винести цю програму. Я, наприклад, абсолютно розділяю точку зору і цих жінок, і абсолютно розділяю точку зору і вашу. Питання треба вирішити цивілізовано. То я вам колись наводив приклад, що в 41-му році, коли фашисти захопили Одесу, то перше, що вони зробили, це створили притулок для бездомних тварин. То це були фашисти. Хто ми тоді по вам, якщо виходити із цих? Але я хочу вам сказати, що нам треба формувати, як і Артемону, так і нам, депутатам, формувати думку у наших людей. Тому що правильно Ігор Маркович сьогодні піднімає питання. Ми вже піднімали це питання. Більшість людей приходить і говорить, ви нагодуєте наших дітей. І так питання ставлять. Тому ми повинні формувати в людей правильну думку, що жорстокістю рай не побудуєш. Тому, Валерій Іванович, я вас дуже прошу, будь ласка, хто хоче війти зараз в цю комісію, Володимир Іванович, давайте, будь ласка, треба буде те, що сказала Олена Олегівна, 150 тисяч, давайте спробуємо зробити цей перший крок. Я так думаю, що і люди нас правильно зрозуміють.
26 квітня винесемо це питання на розгляд.
Далі на сесії депутати вивчали порядок денний і під час процесу голосували.
По цьому є запитання? Немає. Хто за, прошу голосувати.
Зокрема, було ухвалено зміни до бюджету міста на поточний рік, затверджено статут газети «Трудова слава» у новій редакції, а також проголосовано за хід виконання програми розвитку освіти.
Проти? Утримались. Рішення приймається. 11 питання. Про надання одноразової адресної матеріальної допомоги. По цьому будуть якісь доповнення, зауваження? 32 питання. Про хід виконання програми розвитку освітньої галузі міста Борисполя на 2011-2014 роки за 2011 рік. Те ж саме, Едуард Володимирович, у вас є як голови комісії? Немає запитань. Тоді хто за дане рішення, прошу голосувати. Проти?
Анатолій, у мене доповнення до вопросу.
Утримались? Немає. Будь ласка, Ярослав Миколайович.
Едуард, я просив би провести комісію, яка стосується наших дитсадків. Анатолій Савович, у нас сьогодні керівник дитсадка – це самий великий керівник, який існує в місті. Повірте, я це говорю з серйозною відповідальністю, але мене турбує те питання, як влаштувати дітей до дитсадка. Я прекрасно знаю, що він переповнений, намагаюся всім, чим можу допомогти, але я б хотів би, щоб були прозрачні умови влаштування дітей до дитсадка.
Якщо проведемо тендер успішно, то ми ще відкриємо один дитячий садочок в цьому році. От і ми трошечки питання якби знімемо.
Ні, ну ми провоцируємо людей, понімаєте, всі провоцирують.
А в цьому плані, Ярослав Миколайович, абсолютно.
Анатолій, я не за те, я...
Там не дефіцит, там корупція і зловживання.
Да. Це просто вже...
Тут
Я людей вислуховую на кожній п'ятці, чесно.
ви праві, так.
Наступною темою для дискусій стало будівництво багатоповерхового житла по вулиці Привокзальна. Будівельна компанія просила поновити договір оренди землі площею майже 70 соток та орендною платою 5% на строк до 4 червня 2013 року.
Це під, якщо я правильно розумію, це створення
Депутат Годунок, на окрузі якого триває будівництво, звернувся до присутніх з проханням не надавати дозволу.
Та люди відмовляються йти на будь-яку співпрацю, я як депутат кажу. Я скільки раз благоустрій визивав, скільки раз звертався до них хоча б створити незручності, допомогти мікрорайону, вони відмовляються.
Натомість голова комісії, що займається земельними питаннями, Валерій Ксьонзенко запевнив, не можна зупиняти будівництво.
Мы вызывали их на земельную комиссию. Понятно, что там были какие-то вопросы там и к мусору, и к трубам, еще к чему-то там рассматривали эти вопросы.
До всього.
Но идет строительство, и в настоящий момент они строят. Если мы начинаем палки вставлять в колеса, давайте не продлять, и чтобы этот объект не строился, ну, значит, будет еще один долгострой.
Людські гроші.
У нас же есть определенные законы Украины, которые надо соблюдать. Они обязаны оплатить паевую участь 4%. Они это сделают, уверен. Вот, так давайте, так а что еще от них хотите, Ярослав Николаевич, что еще хотите?
Є договор про це? Да? Ну то я задам вопрос, я ж не проти.
Какие поборы еще хотите?
Я скажу. Люди не погоджували нічого. На асфальту постійно таку грязь. Це раз. У мене живуть там виборці, це два. Якщо ви мені про щось говорите, я проти стройки. Я не прошу щось собі.
Ярослав Николаевич, я
Ярослав, ти не прав.
Я в чому не прав?
честно говорю, с этими людьми можно встречаться хоть день.
Те, що можна, вибачте, какати там, де ти працюєш, я не вважаю це правильно.
Грязь на дорогу я виносив.
Так само, як Ярослав, депутат на даному окрузі, так само і це виборчий округ, де депутатом є і я.
Ну в чому він іде? Скажіть, будь ласка, в чому?
З З цими людьми ми спілкувалися, і вони готові зустрітися на наступному тижні по благоустрою даної території. Тому, Ярослав, як тільки домовляємося, вони готові в будь-який день з нами зустрітися.
Вот я не могу понять, почему должен приходить депутат, как я на своем округе, и что-то с них требовать. Люди делают город, строят, инвестиции вносят. И мы еще должны приходить депутаты, якобы какая-то группа, и говорить: давайте для нас еще что-то.
Ігор Маркович, ти мене знаєш, поразив. Люди повинні какать там.
Ярослав Владимирович,
Люди живуть, то йди живи туди, чого ти?
Ярослав Владимирович, Ярослав Владимирович, я вам задаю вопрос.
Піди поживи туди, чого ти таке кажеш? Ігор Маркович, создают проблемы микрорайона.
Почему строительная организация должна к вам отчитываться, если вы на Есть Пескор, и пусть он отвечает.
Так надо дружить з микрорайоном, вибачатися перед людьми, а не хамить і матюкати. Ти не знаєш, а я знаю.
Никто не хамит, я вам говорю. Вы сами создаете проблемы.
І Піскор замість того, щоб захищати своїх жителів, захищає будівельну компанію.
Одну секундочку, вы сами создаете эти моменты, сами создаете, людям не объясняете, что происходит, создаете эти провокационные моменты, и люди, конечно,
А ти розказуєш.
У суперечку втрутився Анатолій Федорчук.
Два чоловіка, 4.
Він попросив свого заступника Максима Піскора організувати зустріч за участі Годунка і запропонував депутатам проголосувати за подовження договору оренди з будівельною компанією.
Будь ласка, Максим Анатолійович, узгодьте з депутатами, коли і з ними, щоб обов'язково відбулася ця зустріч. 68 питання. Про поновлення договору оренди землі, укладеного між міською радою та фізичною особою.
Депутати своєю чергою підтримали мера. Початку сесії міський голова Федорчук висловив пропозицію зняти з порядку денного питання під номером 77.
Я хотів би до всіх депутатів довести, що 77 питання – це вулиця Карпенка-Карого, ми його знімаємо з порядку денного, тому що там майже сталася трагедія в неділю, коли, ви знаєте, за квадратний метр землі люди готові повбивати один одного. Зараз людина одна знаходиться в обласній лікарні, і це самі сусіди між собою не могли знайти спільної мови. Я не хотів би, шановні депутати, щоб ми ставали тут в даній ситуації і були причиною оцього конфлікту, який там виник. Всі питання треба вирішувати полюбовно. Тут, на жаль, самі жителі, корінні жителі міста Борисполя, на жаль, не змогли знайти спільну мову один з одним. І те, що там зроблено було по-варварськи, вчора Максим Анатолійович Піскор і інші депутати туди виїжджали, це, звичайно, не личить нашій територіальній громаді, те, що там сталося.
Справа в тому, що це питання вже піднімалось неодноразово. Це вже третя спроба. І ви зверталися в міліцію, прокуратуру, до вас зверталися. Тут є нерозуміння. Нерозуміння чому? Земельна ділянка, вся площею 17 соток, знаходиться в моєму користуванні з 90-го року. На це відповідні документи, куплі-продажу, план. Є платіжні документи, по яких я по 11 рік я заплатив за землю. В цьому році ще нема платіжки.
10 соток років, я не пам'ятаю, в якому це було році, я приватизував під будівництво. Решту я не планував і не відчуджував. Я б далі продовжував за цю землю платити. Фактично, я є й користувачем цієї землі. Я правильно це розумію?
Абсолютно правильно.
Землі, яка знаходиться в комунальній власності, але користувачем є я. Все майно, насадження, продукція, яка вирощується, належить мені і моїй сім'ї. Я правильно це розумію?
Правильно.
В такому випадку я подавав в міліцію двічі заяву по факту зрізання дерев, по факту знесення самовільно, без попередження, без будь-якого огорожі. Мені відмовлено в порушенні кримінальної справи за відсутністю складу злочину. І тому оці два випадки я вже звертався до міліції, це вже третій випадок. При тому в неділю, коли мої сусіди, так само вони пострадали, знаходилися в церкві, коли ми з дружиною знаходилися у селі, не повідомивши нікого ні про що, без хазяїв, без дозволу, вони нахабно цього грейдера пустили. Мало того, серед них знаходилися дві особи. Багато було там сусідів, деяких я не знаю, тому що це далека вулиця. Мало того, були два молодика, котрих ніхто не знає, в яких був балончик з сльозоточивим газом. І коли мій брат був випадково йшов по вулиці, побачив це безчинство, він не вступав з ними в бійку. Тому сказали, що сусіди не знайшли порозуміння. Вони не шукали з нами порозуміння. Ми не йшли в бійку, ми не йшли в конфлікт. Він прийшов, зупинив трактора, тракториста, він не побив трактора, правда? Він його зупинив. І документи, які у вас є документи, які у вас є дозвіл на ці роботи. Я вже міліцію викликав, чекаю міліцію, будемо розбиратися. Його чоловіка дорослого повалили на землю, як відчули, що він крепкий, їх скидає з себе, не бивши їх. Вони йому набризкали в очі цього газу. І це повторювалося неодноразово, коли людина вже обезсилена, беззахисна, підходить до нього ще ляпати в очі газом, і ще раз ляпати доганяти, і фотографувати все це на мобільник, вибачте, це якесь звірство. Тому моя мама також, в неї синці на руках. Чому? Вона стала і не давала, не перешкоджала рухові трактора, що він нікуди не зник з місця злочину, якщо це злочин, на нашу думку. Її так само тягали літню жінку, оскорбляли, посилали на той світ за моїм батьком, який, до речі, як хто не знає, нещодавно в попередніх випадках, можливо, це стало також поштовхом до його смерті. Ми тільки пережили втрату, вибачте. І знов посилати за цим мою матір, я вважаю, що таким людям не можна йти на зустріч. Ми вже домовлялися, ми йшли на компроміс, ми чекали рішення сьогоднішньої міської ради. Ми цього не дочекалися, люди так зробили, по звірському, вибачте.
Рішення міської ради на насильне прокладання вулиці немає, його просто в природі не існує. Що сталося, це, будь ласка, правоохоронні органи. Я і говорив з Романом Сергійовичем, начальником міліції, хай вони дійсно, тут є всі підстави для порушення кримінальної справи, і хай вони розбираються.
Жінку жді 10 З'їв уже.
Я ще раз вам кажу, що рішення про виділення земельної ділянки затвердження немає. І до тих пір, поки не буде знайдено порозуміння з вами, його не буде. От ви.
Так що я прошу, депутат, всіх вас прошу, умоляю, благаю. Не знаю, і на коліна перед вами стану. Не за того, я не за гроші, дайте мені 20 земельних ділянок. Я не хочу, я їх не візьму нікому. Я вас прошу, залиште нам наше. Залиште, щоб ми посадили пам'ятник цей пам'яті мого чоловіка, щоб він робив, пам'яті справедливості, і щоб другим німцям не було повадно таке робити.
Значить, я зв'яжуся з начальником міліції по поводу вашої заяви, що він взяв на особистий контроль.
Прошу.
І на слідуючу сесію 26 квітня буде запрошений начальник міліції, в тому числі по цьому питанню.
Я вас прошу, депутат, я вас прошу, будь ласка.
Добре? Домовилися.
Наступний інтерактив спричинила заява антимонопольного комітету про порушення містом умов конкуренції між суб'єктами підприємницької діяльності. Йшлося про компанію «Астеліт», яка поскаржилась на місто.
Утримались, рішення не приймається.
Як усе відбувалося, розповів начальник управління ЖКГ Володимир Аврамчук.
63 питання. Затвердити перелік об'єктів нерухомого майна комунальної власності.
Є така компанія, яка має зв'язок, звернулася до антимонопольного комітету і поскаржилася, що вони платять 8 тисяч гривень у місяць за розміщення антени. Антимонопольний комітет запросив документи, рішення міської ради і дав нам рекомендації, бо антимонопольний комітет має таке право, а у відповідності до чинного законодавства рада повинна у 10-денний термін відреагувати. І ми вносимо пропозицію, бо все рішення зупинити не можна, бо це понад 200 орендарів, це положення, з якими ведеться сьогодні виробничо-фінансова діяльність, так, не можна зупинити. Ми вносимо, значить, пропозицію і, будь ласка, іменно, щоб цей пункт, абзац 6, за розміщення однієї антени призупинити.
Значить, прийнявши це рішення, ми до бюджету втратимо в рік 1 мільйон 56 тисяч.
Подождите, так опять же, Мы приостанавливаем действие, но в договорах-то утверждена ставка.
Ні, не один
Скільки знаходиться антенн на
Значить, ми не втратимо мільйон, так, але по даному випадку, дивіться, якщо за одну антенну, значить, у місяць, у рік ми втратимо 100 тисяч. З індексації ми втрачаємо 100 тисяч.
10 антенн на 8 тисяч на 12 ми получимо в рік 1 мільйон гривень. Тим більше при тому, що в нас немає за що загадати.
Ну, ти скажеш, що ми призупиняємо.
Ми призупиняємо, Роман Володимирович.
Так вони ж платити не будуть, Володимир Іванович.
До з'ясування обставин, згідно їхнього положення, вони рекомендують. Вони не мають права зобов'язувати раду, значить, а рекомендують.
Анатолий Соловьевич, а можно юриста послушать?
Будь ласка.
14.03 до виконавчого комітету надійшли рекомендації адміністративної колегії Київського обласного територіального відділення антимонопольного комітету. Відповідно до законодавства, рекомендації є обов'язковими для розгляду, підкреслюю, для розгляду.
Олександр Жарий пояснив, що антимонопольний комітет рекомендує розвивати в місті конкуренцію.
Даний регуляторний акт, яким встановлено 8 тисяч гривень для орендної плати для кожного суб'єкта господарювання, аж ніяким чином не спотворює, не змінює і не вносить ніяких коректив в цю конкуренцію, а навпаки створює здорові умови для існування цієї конкуренції. Переходжу до переконання, що якщо ми встановлюємо всім і кожному 8 тисяч гривень, то, ну, скажімо так, більш чітких конкурентних умов, на мою думку, встановити просто неможливо.
Тож рішення прийнято, умови для конкуренції будуть створені і таким чином місто виконає рекомендації антимонопольного комітету. І останнє, про що говорили на сесії, це проєктування торгівельно-розважального комплексу по вулиці Київський шлях. На якій стадії будівництво намагався довести до слухачів заступник Федорчука Максим Анатолійович Піскор. Він висловив сумніви, що проєктування будинку культури буде невдовзі закінчено, і вибачився за відсутність керівника товариства «Біопром», на території якого знаходиться автостоянка.
На мою думку, з тих матеріалів, які продемонстрували проєктанти, я можу зробити висновки, що це може бути, ну, найближче це травень. Об'єктивно, це кінець другого кварталу. Але от травень місяць – це той час, той період, коли це можливо вже буде закінчити проєктування. Тому я не знаю, я не мушу вибачатися, але на сьогодні керівника організації я не зміг запросити просто по тій причині, що він відсутній в країні, він відряджений.
А на питання про те, чому автомобільну стоянку, на місці якої планується звести будинок культури, досі не прибрано, Піскор відповів, що «Біопром» двічі звертався із письмовою заявою до Очеретька, який експлуатує цю стоянку, але, як з'ясувалося, безрезультатно.
Було два звернення. Перше звернення з проханням звільнити, друге було звернення з вимогою звільнити. Я знаю, що вони зараз займаються через цивільно-правові відносини, не знаю, там, через суд, через міліцію вони будуть звільняти земельну ділянку.
Ну, вони зверталися вже й до міської ради з проханням допомогти, але це є договір суборенди між.
Я вибачаюсь, але ви зараз сказали таку несенітницю присутності всіх, ви всі сміялися. Я вибачаюсь, ви сьогодні бездієте по питанню незаконного знаходження і отримання в суборенду земельної ділянки в центрі. Я тоді задаю конкретне питання і сприймайте це як депутатське звернення. Прошу вас підготувати всі відповідні інстанції звернення про те, щоб демонтувати ту стоянку звідти. Наскільки я розумію, сесія суборенду не давала. Тобто це є неправдою, або свідомо ви говорите, або перекручуєте.
Дати, але в центрі стоянки не було.
Міський голова погодився, що стоянку слід демонтувати, і зауважив, що її не повинно бути в місті.
Тим більше, коли люди заявили про те, що вони це зроблять. Я знаю, що до мене Очеретько приходив за січень місяць, мова йшла, то за січень місяць, да, ну вже сьогодні кінець березня.
І транспортні копійки.
Тому це їхні проблеми, як вони це зроблять.
Я поможу.
Своїми думками щодо культурно-розважального центру поділився і
Да, будь ласка, Анатолій Іванович.
Ці речі для мене взагалі це незрозуміло і це взагалі, я рахую, це неповага цієї організації, яка обіцяла тут робити великі речі.
запрошений на сесію депутат Київської обласної ради Юрій Чередниченко.
І в цьому залі вже двічі обіцяла, і що взагалі тут у лютому будуть фундаменти стояти, а у березні вже будуть тут будувати щось. Але якщо ви як громада, як міська адміністрація не поважаєте себе, то нехай це буде так. Я все ж таки рахую, що на наступну сесію потрібно викликати представників цієї організації, яка обіцяла і досі обіцяє будувати щось, але, як то кажуть, і воз і нині там. Це у мене така перша пропозиція.
Також Чередниченко звернувся до депутатів із пропозицією створити альтернативний будинок культури, некомерційний проект.
І якщо ви не заважаєте, я ще хочу. Я звертався особисто до Анатолія Соловйовича з питанням розглянути можливість відпрацювання альтернативного проєкту будівництва будинку культури для міста Бориспіль. Ми організували громадський фонд. Тут не стоїть проблема, де взяти кошти на цей проєкт. Ми обязуємося виконати цей проєкт за кошти цього громадського фонду.
Чередниченко зауважив, що проект буде прив'язаний до місцевості і визначив три ділянки, де можна розташувати будинок культури.
Є як мінімум три ділянки, які тут у місті, у центрі, це біля пожарки одна ділянка, це інша ділянка за кінотеатром, старий музей. І третє, це може це розглядатися. Це взагалі ансамбль один і той.
У цілому депутати підтримали прохання Чередниченка розпакувати процес.
Головне не втрачати надію. Будинку культури бути в місті Бориспіль. Дякую.
За підсумками голосування депутати вирішили, по-перше, докласти зусиль і зрештою звільнити автостоянку по вулиці Київський шлях, а по-друге, розпочати некомерційну забудову. У зв'язку з цим, за рішенням ради, будівельна комісія у місячний термін має визначити місце для майбутнього будинку культури. Олександра Шостак, Максим Прокопенко, програма «Сесія», телеканал «Бориспіль».